Кому війна, а кому мати рідна. Підприємець з Рівного разом з групою осіб з літа цього року постачали в Україну військову амуніцію. Робили це під виглядом гуманітарної допомоги. Потім реалізовували продукцію у різні регіони. Так, на замовлення Клеванського Д Ф Т Г продали сто броньованих плит останнім. Навіть виграли тендер, після чого виявилось, чоловіки звичайні шахраї. За них взялась прокуратура.
Вказана група осіб, вигравши тендер, поставила частину недоброякісних пластин, а частину взагалі не поставила. При цьому всі документи були всі підписані, що вказані бронепластини були поставлені. Відповідно, вказані особи отримали з, з бюджету шістсот п'ятдесят тисяч.
Тобто бюджетні кошти були освоєні, так?
Так, бюджетні кошти були освоєні, повністю перераховані на рахунки вказаних осіб, і нами задокументована їхня злочинна діяльність в частині незаконного заволодіння бюджетних коштів.
Голова Клеванської тергромади, звідки й перерахували шістсот п'ятдесят тисяч гривень шахраям, Галина Кидун коментувати на камеру відмовилась дану ситуацію. Мовляв, нині тривають слідчі дії. В телефонній розмові повідомила, підприємець надав усі необхідні документи для продажу броньованих плит військовим.
Які перевірялися нашими хлопцями з Д Ф Т Г, вони їх прострілювали е, по якості, як нам повідомили члени Д Ф Т Г, вони нормальні, вони четвертого класу. І ну, та, тут виявилося, що те, той підприємець, який нам поставляв, він виявився шахраєм.
Крім того, зловмисники займалися збутом холодної зброї без передбаченого законом дозволу. восьмого грудня правоохоронці провели чотирнадцять санкціонованих обшуків у шахраїв.
За їх результатами вилучено військове спорядження, грошові кошти, вогнепальну, холодну зброю, набої та інші речові докази, які мають суттєве значення у справі. Налагодив бізнес із продажу предметів індивідуального захисту військових, зокрема шоломів та захисних окулярів, ввезених улітку на територію України під видом гуманітарної допомоги, рівнянин, приватний підприємець.
В самому Д Ф Т Г коментувати даний інцидент відмовляються. Голова Клеванської О Т Г Галина Кидун розповідає, і уявити не могла, що громада потрапить на гачок до шахраїв.
А як би ми могли купляти, знаючи, що ця людина непорядна і чим вона займається?
Наразі двом особам, які продавали гуманітарну допомогу, повідомили про підозру. Вирішується питання обрання їм запобіжних заходів. Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до семи років з позбавленням права обіймати певні посади. Павло Невесенко, Дмитро Тригубець, Павло Стецюк. Новини Рівного.